Хмельницький рятувальник Ростислав Лобунько разом з трьома колегами двадцять другого березня після ворожого ракетного обстрілу визволив з-під завалів дівчину на вулиці Пілотській. Нині йому вручили почесну відзнаку за відвагу в надзвичайній ситуації.
Ми до останнього її розкопували по чуть-чуть, по маленькій цеглинці. Вчора на моєму чергуванні вона приходила вже, вже після реабілітації, після цих операцій, все в неї добре. Ну, і ми цьому дуже були раді.
Нагрудний знак «Герой-рятівник» нині вручили хмельницькому вчителю фізкультури Олександру Жуку. третього червня він витяг з води двох дівчат-підлітків в мікрорайоні Озерна.
Одна із них вже була без свідомості, тягнула іншу під воду. А й потім витягнув їх. Я не думав в той момент ні про вдячність, ні про що, мені було головне витягнути дітей і самому, наскільки мені вже потім почали всі говорити, що ти міг би сам там лишитися.
Під час урочистостей до Дня Конституції відзнаки, почесні грамоти і цінні подарунки вручили більше як тридцяти рятувальникам області. Сім родин отримали сертифікати і ключі від службових квартир.
Напевно, за років п'ятнадцять вже отримали квартиру. Однокімнатна квартира. Вдячні будемо, звісно, що піклується за нас, не забуває.
Навіть такий складний час.
Такий складний час зараз, який відбувається в країні. Але ми сильні, ми переможемо.
Ми щасливі, дуже дякуємо.
Слава Україні! Дякую. Да.
Дякуємо.
За рівнем забезпечення житлом гарнізон Де Ес Ен Ес області є лідером в Україні.
Наш гарнізон за дев'ять років отримав сто вісімнадцять квартир. Всім, хто сьогодні отримує житло, я бажаю миру в ваших домівках.
Автопарк Де Ес Ен Ес поповнився п'ятьма машинами. Чотири з них отримали від міжнародних партнерів з Німеччини та Норвегії. Серед них автодрабина для волочиських рятувальників.
Одна з них по підвозу питної води йде в найпотужніший аварійно-рятувальний загін спеціального призначення. Два автомобілі йдуть в Шепетівський пожежно-рятувальний загін, і один автомобіль йде в Волочиськ, підйомна драбина, де є необхідність для рятування людей з висоти. Автобус призначений для того, щоб рятувальники працюють не тільки на Хмельниччині, вони виїжджають і в зону бойових дій, і в зведеними загонами допомагати пожежникам, рятувальникам на сході. Тому щоб вони комфортно їхали, це для перевезення саме особового складу до місць проведення тих чи інших робіт.
Хмельницька громада передала рятувальникам сімдесят вісім пожежних рукавів і мікроавтобус.
Я багато разів на власні очі був разом з вами на тих об'єктах, куди прилітає, на жаль, і де ви робите неймовірну героїчну роботу. Останній раз Пілотська, куди прилетіла чергове російське терористичне залізяча, і де півтори години, ну, я особисто пережив неймовірний шок, неймовірний стрес. Це і є справжній героїзм, кожне врятоване життя і все те, що ви робите останні роки.
Ірина Аріон, Марія Соколова. Новини міста.